В пройомі воно все лізе. Ось тако, лак весь злазить. От. Ось тако взяти. Так. Четверта. Тут все змилось каршером. Лак, отако весь лак зліз. Тут все розібране. Пишемо, тут печалька. Все чистити треба. Тут теж печалька, тут поріг загнутий. Коротше. Так, низ тут в інсігнії. Ага, тут сюрпризи. Там трималася вода всередині, через то воно так собі підгнило. Ой. Так, розібрали ми інсігнію. І у нас тут така цвіль. Будемо все вичищати. Та штучка з колесом затухли. Дуже тут неприємний запах. Але нічого, почистимо, то й буде все гарно. Прикол з капотом такий, що є в нас дюрка така маленька, беремо її розтираємо. Під дюркою так цілий капот. Так, по інсігнії стоечка у нас загрунтована, поріг у нас теж в ґрунті. І заднє крило проблемне теж в ґрунті. І внутрянка теж загрунтована. Так, по інсігнії. Ліве крило у нас у ґрунті, пройом у нас у ґрунті. Також дверка права, крило праве і теж дверка права. Тут у нас все розібрано. Ну і тут у нас ще права сторона теж у ґрунті. Тут у нас була корозія, все вичистили, все як має бути. Там так само була корозія. І тут на стоечці у нас був дефект. І все у нас загрунтовано, чекає свого часу на покраску.
Так, готові деталі до ґрунту. Все у нас було здерто до металу, ну і є місця ремонту. Але шпаклі там небагато, так що все буде в порядку. Дверка водія. І тут були чуть-чуть рижиків. Чуть-чуть, дві штучки. А вийшло, що треба було цілу дверку розтерти і забрати навіть весь герметик. Крило у нас теж тут проведено ремонт. Бампер. Там ще одна накладка. Так, наступним етапом ми малюємо сам кузов. Замаскували все і будемо зараз приступати до нанесення гравітексу. Тут так само. Потім це все розклеїмо і приступаємо до малярки. Ось так воно все виглядає. Так, коротко про інструменти і матеріали, якими ми будемо користуватися на даній автівці. В нас ствол Анест Івата Kiwami 4. Пігмент у нас AkzoNobel. Так само ґрунти і лаки у нас AkzoNobel. Лачок у нас з лінійки Vanda 810. І проведемо ремонт якісно. Все буде на вищому рівні. Так, помальовані вже два борти від Insignia. Так воно все виглядає. І завтра до зборки приступаємо. Тут вже розклеїли. Так, Insignia вже в нас відмальована. Навіть вже одна дверка стоїть. Тут дверки стоять собі на сонечку, гріються. І зараз будемо підкидувати то все на машину. Так, зняли ми подушку з руля на Insignia. Зняли зразу кнопочки. І будемо приступати до покраски цього руля, бо він зараз у дуже поганому стані. Після покраски буде як новий. Все тут розтріскане. А це все наслідок того, що їздили з руками у кремі, ще з чимось. І воно ось так не витримує і лопає все.
Руль, от я почав його підготовлювати. Хтось якоюсь коричневою фарбою, таке враження, що для капців його помалював. І тепер, як я починаю тут все знімати, воно злазить взагалі до тої основи. І я його як помалюю, то буде така кака, що капець. Добре, не видно. Отак. Так, забрали ми з перетяжки кермо і ручку КПП. Ну це щось з чимось. Це виглядає просто бомбезно. Ну і це ми прохімчистили. І це прохімчистили. І зараз це все збираємо на машинку. Ну, вигляд воно буде мати бомбезний. Ну і момент зборки. Виставляємо подушку. Оп. Дивіться, як воно виглядає. Ідеал. Закладаємо ручку назад. Заправляємо. Ось така красота. Все перешито в натуральну шкіру. Виглядає воно ось так. І зараз будемо приступати до чистки дисків зсередини. Вони всі в накипі від колодок. І будемо їх знімати і зсередини чистити. Знімемо оцей скотч від грузиків старих. Ну і вони стануть краще. Вони, звісно, покоцані. Але нічого, вони стануть гарніше виглядати 100%. Так, диски у нас ось такі чорненькі. Тут взагалі капець. Подивимося, що з них вийде. Так, з грубшого ми їх почистили. Тут всередині ще смола полишалася, але дочищати не будемо, бо вони варені. То й не варені, а катані. І дочищати до кінця нема сенсу, їх треба малювати. Ось така справа.
Ну і ось така фіналочка. Ось так виглядає машинка тепер з покрасочки. Ось така нарядненька. Скажімо так, ще написи не наклеєні, то ще буде поліруватися. Освіжили її, всі ті задіри, закоцки. Ось така получилася красунька.
Уже капот без хмаринок нарешті. Всі ці дефекти, що були недороблені, зароблені. Всі коцки позабировані. Звичайно, що бампер ви виділи, з яких він кусочків паяний, тому з нього вимагати щось не варто, але все одно виглядає гарно, нарядно. Ну, якось так. Ось така вийшла у нас лайбочка. Салончик у нас теж освіжено. Бачите, який руль, ручка передач. Хлопці зробили детейлінг. Ну, коротше, ось така краса.